Веслування на човнах «дракон» або драгонботах виникло в Китаї, стало популярним в усьому світі і близько 10 років розвивається в Україні. Цього літа створена обласна федерація цього виду спорту, і ось перші влаштовані нею змагання – відкритий чемпіонат області.
Образовалась Федерация Черниговской области по гребле на лодках «Дракон». То есть президентом федерации выбрали меня.
Четверо черниговских спортсменов стали чемпионами Европы. И несколько раз там призерами чемпионата Европы. То есть это большой толчок, это дало очередной рывок развитию. Вот мы сейчас наблюдаем о том, что создалась областная федерация.
У відкритому чемпіонаті взяли участь дві команди з Києва, одна з Комсомольська Полтавської області і команда Чернігівщини, яка й перемогла.
Впечатления очень хорошие, нам нравится, природа, все красиво. И спасибо большое организаторам.
Втім, цей захід скоріше був фестивалем, покликаним популяризувати відносно новий вид спорту і здорового відпочинку на воді. Тому між учасниками не виникає спортивної злості.
По уровню организации это действительно очень хорошие соревнования, так как больше всего радует дружественная атмосфера. Этого не хватает на многих соревнованиях в Украине.
Посмотри, какое количество людей, какое количество семей мы привлекаем для проведения этого мероприятия. То есть люди приходят, они отдыхают в палатках, они общаются.
У нас широкі простори, у нас багато озер. Звичайно, вид спорту, який може охоплювати масовість.
Крім, власне, перегонів, відбулися показові заїзди на байдарках вихованців спортивних шкіл, а згодом на драгонботах могли веслувати всі бажаючі і катали дітей. Це приверне ще більшу увагу туристів до села Роїще і місцевого озера, розташованого на загаті річки Стрижень, сподівається сільський голова. Він приймає змагання охоче, адже сам є майстром спорту з веслування.
У нас на сегодняшний день вот с нашего села вырос мальчик, это мой сын, который был два раза вторым на чемпионате Европы в Италии. Тут нам подарил Комсомольск серфинг доски, уже нам отдает. На следующий год, может, какую-то яхточку спортивную. Это, и можно потихоньку развивать.
Веслування на човнах «Дракон» популярне через свою масовість і демократичність. Команди по 10 і 20 чоловік, є жіночі і змішані команди, передбачені змагання у будь-якому віці, навіть у категорії за 60.
Организовываются чемпионаты мира, Европы, и есть возможность, тренируясь всего 2-3 раза в неделю, попадать в сборную или своим клубом выезжать за границу на соревнования.
Я был на чемпионате мира, и канадцы рассказывали, что в Канаде, так там в каждом селе, там очень тоже много водоемов, и там в каждом селе стоит, есть драгонбот, и они садятся и В Канаде, в трех странах, в Америке, в Канаде и Австралии есть даже такой возраст 60+. То есть там гребут те, кому за 60.
Отже, вже на наступний рік федерація планує організувати дитячі й юнацькі групи для занять із веслування на човнах «Дракон» і розширити географію змагань і фестивалів по області.